Олег та Анастасія Печонкіни разом із мамою завітали до школи мистецтв на виставу «Святий Миколаю, приходь до нас із Раю». Про цього персонажа знають вже чимало.
Колись це була реальна людина, яка допомагала людям, і потім її оголосили святою в церквах.
Знаю про те, що він дає всім подарунки.
Показ вистави відбувався у рамках акції «Діти для дітей» протягом 5 днів. За цей час історію у казковому зимовому лісі побачили кілька тисяч глядачів. Це діти військовослужбовців, діти із багатодітних та малозабезпечених родин, вимушені переселенці.
Дія відбувається в казковому лісі, де дуже багато персонажів, і Мороз Морозенко, і Голопуки, Пупики, і Квадратики, і, власне, і принцеса, і принц, і хурделиця. Дуже це позитивні герої. А є ще негативні, Баба Яга і її команда, Лісовичок. Дуже, власне, добре реагують, тому що вони співають, вони підспівують нашим персонажам, відповідають їм, тому що вистава інтерактивна, є спілкування з глядачем.
Я граю більш до темної сторони. У нас є ще світла, метелиця, Морозенко і тому подібні. Перевтілююсь.
Я граю Пупика третього. Я так дивився, що прям, що весь світ побачив.
Після завершення вистави на глядачів чекали святкові подарунки. Солодощі до Дня Святого Миколая отримали 600 дітей з багатодітних сімей та 128 дітей вимушених переселенців.
Ми збираємо діточок разом з батьками різного віку. Мають побачити цю виставу, бо тому що вона є дитяча, вона гарно підготовлена. І головні герої – це теж діти. Тому бажаємо всім і перемоги, всім бажаємо миру і того чуда, яке він має принести до нас, для нас, для нашої країни, а це перемогу.
6 грудня в нас це таке велике подвійне свято, і День Святого Миколая, і День Збройних сил України, день тих, хто захищає наших дітей, є для них справжніми миколайчиками, тому що дають можливість жити і бачити українське небо. Навіть в такі складні часи ми все-таки намагаємося солодощі і невеликі вистави робити для того, щоб дітям дарувати цю радість.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.